Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру вже приєднався народний депутат України, автор законопроекту 10204 Сергій Гривко. І про цей законопроект ми поспілкуємося з нашим гостем. Отож, вітання, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава і вам вітання.
Пане Сергію, отож, нещодавно ви зареєстрували у Верховній Раді законопроект номер 10204, і в якому йдеться про те, що повинно робитися із безхазяйними покинутими транспортними засобами. Передусім цікаво нас, чому ви вирішили зареєструвати цей законопроект, взагалі наскільки ця тема на часі і які цілі ви ставили перед собою, реєструючи такий законопроект?
Ну, перш за все, напевно, я ставлю головна ціль цього законопроекту – це в якому сенсі наповнення бюджету, тому що безпосередньо безгосподарських транспортних засобів дуже багато покинутих, і відповідно це дасть можливість в якомусь сенсі наповнити бюджет і дотримуватись якогось законодавчого правового механізму для забезпечення очищення суспільного вулиць, суспільного користування.
А яким чином ви плануєте наповнювати бюджет саме за рахунок безхазяйних авто?
Ну, якщо, ну, грубо кажучи, основні новели законопроекту полягають в тому, що безхазяйні транспортні засоби вилучаються і, відповідно, РДА відкриває, районна державна адміністрація відкриває депозитний рахунок, і туди кладуться ці кошти і ждуть власника 10 років. Якщо власник не з'являється, то ці кошти розподіляються між бюджетом держави і місцевим самоврядуванням, бюджетом місцевого самоврядування. Відповідно, відсотки з цього депозитного рахунку аналогічним способом теж розділяються.
Тобто, чи правильно я зрозумів вас, ці кошти вони будуть надходити за рахунок продажу цих автомобілів, так? Чи яким чином?
Автомобіль, давайте тоді з самого початку.
Так.
Автомобіль, якщо, наприклад, компанія, яка займається питанням благоустрою, знаходить такий автомобіль, вона, відповідно, його ставить на облік безгосподарських транспортних засобів. Потім зіставляє акт, і вже на основі цього акту відраховується 3 роки, як автомобіль стоїть, ну, і вважається він покинутим. Відповідно, створюється певна комісія при РДА, районній державній адміністрації. Автомобіль вилучається, речі, які в автомобілі, передаються в поліцію до зберігання.
І автомобіль реалізується з аукціону. Власник новий, який набуває право власності на аукціоні, кошти передає в районну державну адміністрацію, районна державна адміністрація відкриває рахунок депозитний, і кошти кладуться на 10 років на цей рахунок і чекають власника. Якщо власник не з'являється, кошти розподіляються між бюджетами місцевої ради, де був знайдений цей безхазяйний транспорт, і національним бюджетом. Відповідно, відсотки аналогічним чином розподіляються.
Пане Сергію, поясніть трішки детальніше стосовно того, хто має віднаходити ці транспортні засоби, і чи це вже прописано, зокрема, в цьому законопроекті, чи можуть прості, наприклад, громадяни комусь повідомляти про те, що там чи в іншому місті знаходиться той чи інший покинутий транспортний засіб.
Компанії, які надають відповідно послугу з благоустрою, ну тобто це може бути ОСББ, ЖЕК і тому подібне.
Угу.
Відповідно, вони якраз коли обслуговують цю територію, вона покинутий транспортний засіб являється, ну, таким місцем підвищеної небезпеки, тому що з плином часу цей транспортний засіб розбивають, відповідно, там лазять діти, неможливо з'ясувати, що в тому транспортному засобі вони можуть знайти та нашкодити собі. І, відповідно, цей транспортний засіб, в принципі, мішає безхазяйний, мішає благоустрою території, там збирається бруд, сміття і тому подібне. І вони от якраз безпосередньо, ну, якби займаються цим питанням.
То в такому випадку вони мають звертатися саме до райдержадміністрації, так?
Да, компанії, які надають послугу з благоустрою, звертаються до районної державної адміністрації, відповідно складають акт на основі складеного акту, і вже районна державна адміністрація тоді займається цим питанням безпосередньо пошуку власника для того, щоб він, скажімо, дав раду своєму транспортному засобу. Якщо не відбувається цього протягом 3 років, транспортний засіб вилучається.
А скажіть, будь ласка, чому визначили саме ось цей термін в 3 роки, чому не більше, не менше?
Юридично об'єктивно то саме ставити такий термін для того, щоб можна було вжити всіх процедурних засобів і зменшити питання вже в суді, якщо якісь будуть там судові позови для вирішення, ну, якби цього питання.
Але протягом цих 3 років чи якимось чином ця комісія, чи той самий балансоутримувач якось мають стежити за цим майном, чи як це має бути?
Вони в штатному режимі, майно ж, знову ж таки, воно ж безхазяйне виходить. Воно стоїть, і кожні півроку вони підтверджують актом, що воно там насправді стоїть. І, відповідно, там його помічають безпосередньо табличкою, що це безхазяйний транспортний засіб.
Але також цікаво, чи це якось враховано, чи це йдеться про ті автомобілі, які мають державний номер, та чи це ті, що, можливо, залишилися без державних номерів, і чи яким чином будуть визначатися, можливо, по номеру кузова чи по номеру двигуна, якщо в разі по розшуку того чи іншого власника, як це має відбуватися, чи це якось враховано?
Так, враховано. Безпосередньо вони використовують всі засоби і методи для того, щоб визначити, чий цей транспортний засіб. Відповідно, якщо машина, наприклад, на євробляхах, її просто залишили, то вже ж йдуть тоді питання звернення до безпосередньо митниці. Якщо там з українським номером, відповідно, вже йдуть звернення безпосередньо до поліції і всі інші засоби для того, щоб знайти власника. Якщо ну будь-які буває, скажімо такі, будь-які ситуації бувають, що транспорт залишається без хазяїна, там власник залишив його і поїхав в іншу країну. Власник просто покинув все автомобіль. Вона стоїть, якби, тому що йому діти нікуди, ні гаража нема, ні місця, куди поставити. Відповідно, він її не використовує і, в принципі, не буде використовувати.
А чи яким чином враховуються інтереси спадкоємців в разі, наприклад, смерті цього власника і протягом якого часу вони можуть переоформити цей транспортний засіб?
Згідно чинного законодавства, вони враховані і, відповідно, можуть і з'явитись якраз на моменті безпосередньо, коли ця створена комісія і якби шукає власника, або вже з'явитись тоді, коли там автомобіль реалізований, вони можуть забрати кошти в районну державну адміністрацію. Ну, протягом 10 років.
Пане Сергію, ну і так, і цікаво також дізнатися, чи ви приблизно підраховували, скільки можна зібрати таких чином коштів до бюджетів, і чи є тут якісь додаткові витрати на, наприклад, створення цих комісій, на їхні виїзди, на їхню роботу.
Додаткові витрати можуть бути в розрізі експерта по оцінці безпосередньо цього безхазяйного транспортного засобу. А надходження, ну, приблизно, якщо весь механізм буде якісно працювати, то десь приблизно 100 мільйонів гривень до різних рівнів бюджетів, то до місцевого самоврядування і до, ну, це по країні загалом.
Пане Сергію, і на сам кінець цікаво, чи вже пройшов цей законопроект розгляди в якихось комітетах, на якому етапі він зараз перебуває в Верховній Раді, і на вашу думку, чи готові будуть ваші колеги його підтримати у сесійній залі?
Значить, зараз йде ще термін подачі, мені здається, альтернативних, тому що він недавно його зареєстрував. Відповідно, потім він піде на комітет, і вже комітет буде визначати, чи включати його в порядок денний, чи відправити на доопрацювання, чи прийняти будь-яке інше рішення, чи створити робочу групу, наприклад. Знову ж таки, колеги цікавляться, тому що таких транспортних засобів, ну, особисто в Києві, я знаю, ну, напевно, штук 5. От і один знаходиться от прям поблизу Офісу президента. Транспортний засіб такий. І, відповідно, якби їх багато. І тому питань у колег дуже багато. І люди звертаються з приводу цього питання, тому що воно не врегульоване. В деяких місцях навіть стоїть просто вже розібраний каркас, вже, ну, нічого там нема, просто каркас стоїть, і його, в принципі, по суті, він стоїть в дозволеному місці, а забирати, ну, це якби певні, нема механізму правового.
І, пане Сергію, ще уточнення стосовно якраз зони бойових дій, чи теж якимось чином враховується те, що там таких автомобілів може бути велика кількість у зв'язку, зокрема, із загибелю чи пораненням їхніх власників і необхідністю, знову ж таки, проводити якісь відновлювальні роботи.
Знову ж таки, там це питання враховано в розрізі того, що комісія РДА, районна державна адміністрація, повинна підійти змістовно до цього питання. Якщо там, ну, ми ж всі розуміємо, що які бувають різні ситуації, особливо коли країна у війні. Тому тут безпосередньо питання це вирішує районна державна адміністрація. І вона може подивитися, ага, якщо тут така ситуація, то, ну, ніяких питань нема.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Сергію, за ці коментарі, пояснення. Автор законопроекту 10204 і народний депутат України Сергій Гривко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1 і спілкувалися про те, що пан Сергій Гривко зареєстрував нещодавно в Верховній Раді законопроект, який передбачає вирішення ситуації щодо безхазяйних транспортних засобів, залишених на вулицях наших міст і сіл. Дякуємо, на все добре.
Дякую, слава Україні.
Героям слава.